Промова, типу, взяти п'ять шість новеньких, типу один два, багато гравців, і єдиних двох, від кого всі відмовляються. Якось мені це дуже не подобається. А, один, е, я не дам колір вам, тому що я чув ці ваші думки ще навіть до початку гри. Е, хоча я розумію, що це може бути то, що, то єдине, що ви переклали, типу, щоб відкрити е, стіл, але ну, це для мене взагалі ніяк ваш колір не показує, тому е, ви для мене просто сірий гравець. Два мені трошки червоніше за рахунок того, що е, окей, типу, поговорила про один, але закидка на чотири і вже конфронтація з три якась мінімальна ще почалась на самій промові. Тому мені від цього два трохи червоніші, три-чотири я е, думаю, що там не два чорних гравця, а максимум один, е, но поки що я боюся там грати. п'ять шість я не знаю просто, як вас поки що аналізувати, більше покажу, напевно, по ходу гри. У вас будуть просто логічні помилки, звідси я вас не буду.
В тебе зараз взагалі не вилизана промова, так?
Тому
Угу.
І ваші Спасибі, не продовжуйте.
я граю тільки два. Да, мене дуже... Я всіх облизав.
Один, ну мені один, мені було приємно, коли один говорила, я не знаю, вона так улибалася, типу, і то, що нічні думки, вона перекладала взагалі це в голові, це вже, типу, плюс величезна нічна думка. Що ти думаєш, новий гравець прийде, який ще й перекладає собі в голові і розкаже вам якусь історію, якийсь анекдот, я не розумію, типу, претензія гравця під номером три до, до гравчині під номером один. Граю один, два, три, чотири, я не розумію, чотири, типу, так легко, типу, а три, програв наперед, чотири, чотири, ну окей, я буду з тобою грати, кайф, ну то таке не робиться, ні. Мені п'ять червоний здався, тому що п'ять дуже гарно все розклав. шість, типу, просто тут один чорний, тому що вона зіграла один, два, три, чотири, п'ять, шість, вона ж знає свій колір, в неї тут один чорний, ми тут всі чорні, ну, типу, вона один, один підозрілий, три, вона викинула три, але чотири сказала, що червоний, в неї має тут фактично чорні сидять, розумієш, двойка тут точно в неї сидить.
А. Мгм.
В нього, типу, позиція нормальна, один, два він грає, тільки я по шість з тобою не погоджуюся, я поки що граю один, два, п'ять, поки що граю отак, а ти чого боїшся?
десять секунд.
Каже, я поки що боюся, ну ти не бійся, ну що, ми фанки граємо, що ти на камеру боїшся? Нічого, на турнірі будемо боятися, тут не боїмося.
Мгм.
Час. Мафія, мафія піднімає вгору револьвери, проходить повз номери. Номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять, номер шість, номер сім, номер вісім, номер дев'ять, номер